Малиновського 3А, будинок дев'ятиповерховий. На прибудинковій території є така споруда. Віддають цю споруду під, вірніше, віддають в оренду. Не під магазин, не під кафе, не під щось таке, а віддають під прийом вторсировини. Дуже наші мешканці проти. Маємо вже біля сотні підписів. Ось я хочу продемонструвати. Ось бачите, ми.
Діточки будуть бігати, дивитися, як приймають бутилки. Тут ще є дитяча площадка, яку ми самі впорядковували. От бабушка наша сидить, наш дуже файний такий полісадничок, там вона цвіточки садить. У нас зелена зона,
Тут ще є дитячий садок, туди батьки возять свої.
гімназія.
Тут є гімназія. Маємо такі два прийомні пункти дуже близько від нас, через один будинок буквально. І вони сидять і на лавочках, вони п'ють, вони й до ночі там сидять, вони торохтять тими пляшками, вони лаються. Тому ми дуже просимо всі інстанції, які можуть нам допомогти в цьому, просто призупинити цю ситуацію, не давати дозволу підприємцям на оренду цього приміщення.